П'ятий день народження і вихід першого альбому. Таку подвійну подію відзначає рок-вар'єте «КораЛЛі». Аудіозбірка, яку музиканти презентували слухачам, містить пісні про кохання і має дуже промовисту назву «Кралі».
У нове п'ятиріччя із новим диском збірка «Кралі», за словами учасників гурту, ще не є повноцінним альбомом, адже містить лише три композиції. У кожній пісні свій автор та своя муза. Галя, Августа і Кобіта Галя – ось три жіночі образи, яким прикарпатські рокери складають гімни на трембіті, дримбі, скрипці, гітарі та барабанах. Свій доробок музиканти називають романтично-практичним посібником, як треба правильно освічуватися в коханні порядним кралям.
Такий дарунок — це ніби як дарунок кобітам. Хоча, я думаю, і, і особлива штука, що і на диску написано, ем, що це так само якісь такі пропозиції хлопцям, як поводитися там з кобітами, як з ними балакати, щоб, щоб вони були чемні.
Попри чималий наклад диску, музиканти називають його не комерційним проектом, а швидше приємним сюрпризом для шанувальників і шанувальниць.
Над ідеєю створення цього триплету було багато суперечок, як би це назвати, взагалі які пісні туди. Ну, пісні вмістити це ясно. Все, придумали про трьох дівчат мають бути. І придумали не зовсім щось нове, коралі, кралі. Одну букву забрали, і все вийшло дуже гарно.
Окрім аудіокомпозицій, диск також містить бонусне відео – кліп на пісню «Августа», який було презентовано нещодавно. А повноцінний альбом музиканти планують випустити влітку цього року.